Сьомий клас. Нова українська школа. Біологія. Променепері риби. Пізнаємо. У риб ще є луска. Вона сприяє плаванню, визначає забарвлення, захищає від хвороб тощо. За лускою можна визначити і вік риби. За рік, як правило, формується одне широке і одне вузьке кільце. А що таке луска? Щоб дати відповідь на це проблемне питання, ознайомимося з параграфом променепері риби. Які особливості будови життєдіяльності променеперих? Найістотніша особливість променеперих – це розвиток кісткової тканини. Вона міцніша від хрящової. Вона утворює кістковий скелет, промені плавців і луску. Скелет кістковий, легкий та міцний, має три відділи – череп, хребет і скелет плавців. Череп суцільний, з рухливим щелепним апаратом. Це забезпечує живлення, ковтання та дихальні рухи. Хребет є осьовим скелетом і утворений хребцями. У променеперих риб всі плавці кістковими променями радіаліями. Парні грудні і черевні плавці з'єднуються з поясами кінцівок, а не парні з відростками хребців. Луска променеперих риб – це похідні шкіри з кістковою тканиною. Для луски властивий ріст з утворенням річних кілець. Кількість лусок з віком не змінюється, а розміри збільшуються. Що цікаво, луска стає більшою не через приріст по краях, а внаслідок виникнення молодих лусок більшого розміру, які наростають під старими. Тому луска з кожним роком стає все товщою.
Збільшення ваги кісткового скелета зумовило появу у більшості променеперих плавального міхура, що збільшує плавучість і здатність риб до різних маневрів. Корисним надбанням променевих є і зяброві кришки, які захищають зябра та беруть участь у здійсненні вдиху і видиху. Променепері відкладають для розмноження ікру, мають непрямий розвиток. Стадії ікра, личинка, мальок та дорослі особини. І у них зовнішнє запліднення. Які основні групи променеперих? Прочитайте самостійно цю статтю, розгляньте ілюстрацію сто тридцять та складіть перелік щодо різноманітності плавців риб кожної із груп променеперих. Які особливості органів чуття риб? Очі риб не мають повік, а будова очного яблука забезпечує здатність бачити все, що відбувається по боках, угорі, унизу і навіть позаду неї. Але тільки на короткій відстані, зазвичай близько двох метрів. Органи нюху – невеликі мішечки, що відкриваються назовні через ніздрі на голові. Через них входить і виходить вода. Саме вона приносить інформацію про вміст хімічних речовин. Нюх добре розвинений у всіх риб. Він допомагає їм знайти їжу, розпізнати ворога, визначити напрямок руху. Здатність риб до відчуття хімічних сигналів добре ілюструє лосось, який визначає за хімічним складом саме той струмінь, де колись народився з ікри. Риби мають специфічний орган чуття – бічну лінію. Завдяки їй вони відчувають коливання води, напрям течії, зворотні хвилі від предметів. Це допомагає їм добре орієнтуватися навіть в каламутній воді. Серед променеперих є багато видів, здатних відчувати електричні поля та виробляти електричний струм. Найвідоміші – це електричний вугор, електричний сом, риби, ножі. Найпотужнішим джерелом струму озброєний електричний вугор. Його електричні органи здатні давати струм напругою до п'ятисот вольт.
Тож запам'ятаємо коротко про головне. Променепері – це група риб, у яких кістковий скелет плавці з кістковими променями, кісткова луска на тілі, плавальний міхур, зяброві кришки. Основні групи променеперих – це осетро, оселедце, лососе, коропо та окуневоподібні. Органи чуття риб мають особливості у зв'язку зі сприйманням інформації з водного середовища. Увага! Діяльнісні завдання. Навчальне завдання. Дайте відповідь на запитання, що відрізняє променеперих риб від хрящових? Розвивальне завдання. Увага, запитання. Які особливості будови променеперих пов'язані з пристосуванням до водного середовища? Виконайте лабораторну роботу. Зовнішня будова окуня річкового. Схематично замалюйте особливості його будови, підпишіть схему і зробіть висновок. Ціннісне завдання. Чи в усіх риб є плавальний міхур? Виконайте вправу для реагування. Плавальний міхур, будова та функції. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у виконанні цих завдань.